Харків.
Так, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки спростував черговий фейк росіян. Йдеться про примусову депортацію жителів Харкова. Днями ворожі канали поширили фейкову, я підкреслюю, фейкову інформацію про те, що Київ нібито оголосив про підготовку до оборони Харкова, а тому всіх цивільних нібито вивозитимуть з міста. Ті, хто доєднались зараз, кажу, це фейк. Українська влада повідомила, що це брехня. У Харкові не проводять жодної депортації. Українців можуть лише евакуювати з найнебезпечніших зон для захисту їхнього життя. Такі вкиди є лише вигадками росіян, спрямовані на поширення панічних настроїв у місті у тому числі.
Про це зараз обов'язково поговоримо. З нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Для початку хочу перепитати про зміну тактики росіян. Чи помітили ви тактику зміни ударів по Харкову і в чому суть зміни цієї тактики?
Знаєте, дійсно, тактика змінилася російських агресорів, і коли у минулому році переважно були прильоти і руйнації енергетичної інфраструктури, теплових мереж, водопостачання, то сьогодні тактика змінена і почалися обстріли житлових масивів, мікрорайонів, житлових будинків харків'ян. І це жахливо, бо дуже багато руйнацій і, на жаль, є жертви серед мирного населення. І дуже важко, знаєте, коли гибнуть люди, коли гибнуть діти, і це жахливо насправді. Але тактика змінилася, і метою цієї тактики є налякати населення Харкова, але це їм точно не вдасться.
Пане Ігорю, і тут от з того, що ми починали про фейки, так, про примусову депортацію, тут же ж у росіян і їхньої пропаганди є, так би мовити, більша кількість фейків стосовно цього, що не тільки вивозять людей, держустанови евакуюють, цінні папери евакуюють, експонати під мишками виносять, вивозять темними ночами по-тихому, поки ніхто не бачить. Це все продукується російською пропагандою, і ми підкреслюємо, що, знову ж таки, це все брехня і спрямоване на те, щоб якось залякати, так, мабуть, населення регіону у тому числі. Що ви на ці вкиди можете відповісти?
Знаєте, це дійсно так, як ви кажете, бо метою ІПСО росіян є залякати людей, посіяти певну тривогу у людей, хвилювання у людей. Але я хочу сказати, що ніякої евакуації з міста Харкова не проводиться. Сьогодні всі державні установи, комунальні підприємства працюють так, як вони працювали з початку війни. Нічого ми не вивозимо. І хочу сказати, що люди повинні розуміти, що це все фейки, що це все російська ІПСО, яка є і розповсюджується, даби не лякати людей. Крім цього, хочу сказати, що ми нікому ніколи не видаємо і не віддадимо своє місто. Місто Харків був, є українським містом і буде завжди залишатися українським містом. Єдине, що сьогодні турбує нас, це дійсно обстріли з повітря, і нам потрібно закрити небо над Харковом, потрібно нам сучасне ППО, яке буде збивати і ракети, і ракети С-300, і шахеди. І над цим ми працюємо разом з урядом, разом з Офісом президента України.
Пане Ігоре, от буквально до цього спілкувались з Іваном Федоровим щодо Запоріжжя і області і обговорювали те, що зараз переходить навчання під землю. Відповідно, хотілося б дізнатися про результати, проміжні підсумки, мабуть, підземної школи, роботи підземної школи в Харкові, тому що, ну, об'єктивно, скоро вже і кінець навчального року.
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно ми вимушені були зробити цей унікальний проєкт для всього світу. Це метрошкола, і ми розпочали заняття наших школярів з 1 вересня. І ви знаєте, що тоді пішло у школу, в метрошколу 890 учнів. Зараз у нас перебувають і навчаються 2200 учнів, і вичерпано практично можливості метрополітену, але ми завершуємо будівництво справжньої підземної школи. Вона буде вміщати і буде надавати можливості навчання для 900 учнів у місті Харкові. Крім цього, ми плануємо збудувати такі ж підземні школи по всім 9 районам міста Харкова, щоб діти мали можливості вчитися в режимі офлайн, але під землею, щоб їм було безпечно там навчатися. І я сьогодні вдячний нашим будівельним компаніям, проєктантам, які працюють над цими дуже серйозними проєктами для міста Харкова.
Пане Ігорю, у нас буквально Мабуть, хвилина залишається. Хочу спитати про потенціал міста по прийому громадян з області, в тому числі з Куп'янського району. Ми спілкувалися з Андрієм Конашевичем, це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Він сказав, що в рамках добровільної евакуації, так, яка може відбуватись з деяких прифронтових населених пунктів Куп'янського району, закликають приїжджати в тому числі до Харкова. Який потенціал у міста для прийому наших громадян?
Так, дійсно, ми приймаємо людей, які вимушені переїжджати до міста Харкова, розміщуємо їх у гуртожитках, бо в нас є такі можливості. Ви пам'ятаєте, що місто Харків – це була завжди студентська столиця, і після нашої перемоги це теж буде студентська столиця України, бо в нас дуже багато таких потужних вишів, які є у місті. І тому є гуртожитки, є вільні міста, і ми там розміщаємо людей, які приїжджають до нас з територій, на яких ведуться активні бойові дії. Крім цього, ми всі допомагаємо цим людям щодо працевлаштування, щодо всім необхідним.
10 секунд.
Ми забезпечуємо їм для того, щоб вони жили в більш-менш таких хороших умовах.
Дякую. Спасибі за те, що доєдналися, спасибі за те, що ви робите. Ігор Терехов, це міський голова Харкова. Він був на прямому відеозв'язку.